Гаразд, давайте розбиратися. Сьогодні у нас на столі щось е, абсолютно несподіване і, чесно кажучи, просто чарівне. Це посібник для п'ятого класу. Називається «Майстерність петанку. Основи для чемпіонів». Коли я вперше побачив назву, ну, знаєте, подумав, як мило. Гра у кульки для дітей. Але варто було його відкрити, і ця думка просто зникає. Ілюстрації всередині перетворюють цю, здавалося б, просту гру на справжню точну науку. Там і біомеханіка, і фізика, майже інженерні креслення рухів. Тому наша сьогоднішня місія – розкласти на атоми ідеальний кидок у петанку. Будемо використовувати цей дивовижний е, дитячий посібник як наш головний путівник. Пройдемо крок за кроком від того, як поставити ноги, і до того, куди дивитися вже після кидка. Спробуємо зрозуміти, що ж відрізняє випадковий кидок від чемпіонського.
І що найцікавіше, джерела з першої ж сторінки задають дуже серйозний тон. Там є ключова теза. Це не удача, це наука. Посібник, ну, категорично стверджує, що дев'яносто відсотків точності кидка – це не везіння і навіть не вроджений талант, а абсолютно конкретні вимірювані речі, правильне положення тіла та правильний хват кулі. Тобто, перш ніж куля полетить туди, куди ми цілимося, ми повинні збудувати ідеальну біомеханічну машину. І от саме ця ідея, я думаю, і є фундаментом для всього, що ми сьогодні обговоримо.
Тоді почнімо з фундаменту, в найпрямішому сенсі цього слова. Перше, на чому наполягають джерела, це правило золотого кола. Звучить дуже епічно. Суть проста. Під час кидка обидві ноги гравця мають бути всередині кола. І що найважливіше, не відриватися від землі, доки куля не приземлиться. В інструкції навіть є ілюстрація, яка жирним червоним хрестом перекреслює гравця, що підняв п'яту.
І це створює дуже потужний візуальний образ. Образ гравця, який ніби вростає в землю, стає з нею одним цілим.
Так, але от тут у мене виникає перше питання. Гаразд, стабілізація бази – це звучить логічно. Але невже піднята на сантиметр п'ята справді може так кардинально вплинути на кидок? Ну, кидок, що летить на десять метрів. На перший погляд, це здається перебільшенням.
Ані трохи. І це чудове запитання, бо воно веде нас до самої суті точності. Уявіть собі снайпера. Якщо його гвинтівка в момент пострілу зміститься на один міліметр, то куля на відстані п'ятсот метрів відхилиться на десятки сантиметрів.
Ого.
Тут той самий принцип, тільки в меншому масштабі. Золоте коло створює абсолютно стабільну, незмінну платформу для всього руху. Будь-який, навіть найменший рух, як от підняття п'яти чи перенесення ваги в останній момент, він вводить у систему зайві змінні. Це як намагатися стріляти з човна, що гойдається на хвилях.
Розумію.
Мета цього правила – повністю усунути випадковість зрівняння.
Тіло стає штативом, а рука – механізмом для кидка. І цей штатив має бути абсолютно нерухомим.
Зрозуміло. Тобто ми усуваємо будь-який шум у системі, починаючи з ніг. Отже, ми стоїмо нерухомо в колі. Але ж завдання в грі бувають абсолютно різні. Іноді треба, ну, ніжно підкатити кулю, а іноді з силою вибити суперника. Невже для таких різних завдань використовується одна і та сама стійка, чи посібник це якось розрізняє?
Звісно, розрізняє, і дуже логічно. Посібник ділить гру на два основні режими, і кожен з них вимагає своєї унікальної геометрії тіла. Перша стійка – стоячи. Вона призначена для шуту.
Тобто для силового вибивання.
Так, для силового вибивання кулі суперника та для кидків на довгі дистанції. Друга – це стійка в присяді. Її використовують для поінту, коли потрібно з ювелірною точністю підкотити свою кулю якомога ближче до кошенета. Тобто два завдання, дві різні біомеханічні конструкції.
Давайте розберемо їх. Почнемо зі стійки стоячи. Що там головне?
Джерела описують її як поєднання сили та балансу. Корпус ледь нахилений вперед, спина ідеально пряма. Це дозволяє ефективно задіяти м'язи кора. А вільна рука, як показано на схемі, відведена вбік. І це не просто так.
Вона щось балансує.
Абсолютно. Вона працює як противага, як жердина у канатохідця, допомагає зберігати баланс під час потужного маху. А ноги можуть стояти або паралельно, або одна трохи попереду іншої для додаткової стабільності. Все це створює міцний кінетичний ланцюг, де енергія для кидка передається від ніг через корпус до руки.
А стійка в присіді, здається, там логіка зовсім інша.
Абсолютно інша. У посібнику вона позначена одним словом – точність. Тут усе навпаки. Гравець опускає центр ваги максимально низько до землі. Це автоматично дає феноменальну стабільність.
Ага.
Ступні щільно притиснуті до землі, а коліна, як підкреслено в інструкції, широко розведені в сторони. І це не просто для зручності.
А для чого?
Це створює вільний коридор для руху руки, щоб ніщо не заважало ідеальному маятнику. У цій позиції набагато легше розрахувати точну траєкторію, адже головне тут тонкий контроль, а не вибухова сила. До того ж, очі гравця знаходяться ближче до поверхні, що допомагає краще її прочитати, побачити всі нерівності.
Добре, ми обрали стійку, закріпилися в колі. Але тепер підходимо до частини, яка, чесно кажучи, підірвала мій мозок. Це те, що посібник називає головним секретом захвату. І він, на перший погляд, абсолютно протиприродний. Правило таке. Долоня завжди має дивитися вниз. Я перечитував це кілька разів. Кожен інстинкт у моєму тілі кричить, що треба тримати кулю долоною вгору. Ну, як яблуко чи чашу з водою.
Чому мій перший порив настільки неправильний з точки зору фізики?
І це чудове питання, бо воно вказує на фундаментальну різницю між просто тримати і кидати з контролем. Коли ви просто тримаєте важкий предмет, хват долонею вгору дійсно стабільний, бо ви використовуєте структуру скелета. Але в момент кидка все змінюється. Хват долонею вниз – це ключ до створення зворотнього обертання.
Бекспін.
Так, бекспін, як його називають у гольфі чи тенісі. Коли долоня дивиться вниз, у момент випуску кулі пальці природнім чином прокочуються по її верхній частині і надають їй обертання у напрямку протилежному руху.
І чому це зворотнє обертання настільки важливе?
Це критично важливо для контролю. Уявіть, що ви кидаєте кулю без обертання. Приземлившись, вона покотиться далі. І як далеко залежить від твердості ґрунту, його нахилу та інших факторів. Це непередбачувано.
Тобто повний хаос.
Саме так. А куля зі зворотним обертанням, торкнувшись землі, ніби вгризається в неї. Вона різко гальмує, її зупинка стає набагато більш контрольованою та передбачуваною. Без цього ефекту куля після приземлення поводиться як некерований снаряд. Ви контролюєте політ, але не те, що буде після нього. Бекспін дає вам контроль над обома фазами.
Вау! Це справді змінює все. І до цього секрету додається ще одна техніка, яку в гіді назвали поетично «гніздо». Ідея в тому, що куля має лежати в руці вільно, без напруги. Пальці щільно притиснуті один до одного, створюючи суцільну опору, а великий палець лише злегка підтримує кулю збоку, але в жодному разі не стискає її. Тобто жодної напруги в кисті.
Саме так. Цей м'який, але надійний хват є необхідною передумовою для створення того самого бекспін, про який ми щойно говорили. Уявіть, що ви намагаєтеся щось делікатно зробити, стиснувши кулаки щосили. Не вийде.
Звісно.
Напружена кисть не може виконати плавний, контрольований рух, необхідний для створення стабільного зворотного обертання. Багато новачків роблять помилку, стискаючи кулю, ніби бояться її впустити. Цей мертвий хват вбиває всю техніку. Техніка гнізда гарантує, що випуск кулі буде плавним. Куля не виштовхується силою, а скоріше викочується з руки в кінцевій точці маху.
Гаразд. З хватом розібралися, рука ніби стала єдиним цілим з кулею. Але як тепер змусити цю конструкцію рухатися? Яким має бути сам рух руки? І тут джерела пропонують дуже яскраву аналогію «ефект маятника». Мені це дуже сподобалося. Нас просять уявити, що рука гравця – це маятник старовинного годинника.
Ідеальна візуалізація. Рух іде від плеча, яке є точкою кріплення.
Лікоть при цьому залишається прямим, не згинається. А весь рух має плавний, рівномірний ритм. Назад-вперед, назад-вперед. Жодних ривків, жодного прискорення в останній момент.
А як же регулювати силу?
Сила кидка регулюється не різкістю руху, а висотою замаху. Потрібно далі – замах вище, потрібно ближче – замах нижче. Це прибирає ще одну змінну – м'язову силу. Рух стає гравітаційним.
Так, це спрощує все. Але чи це все історія? Чи рука справді є таким простим, жорстким маятником?
Це чудово уточнив он. Аналогія з маятником – це геніальна основа, але вона, скажімо так, трохи неповна, якщо зупинитися на ній. Тому що маятник жорсткий, а наша рука – ні. Секретний інгредієнт, якого немає у годинника – це гнучке зап'ястя. Посібник розбиває роботу зап'ястя на три чіткі фази. Перша – зарядка. Під час замаху назад зап'ястя згинається, заряджаючись потенційною енергією, як пружина. Друга – випуск. У найнижчій точці маху зап'ястя різко, але контрольовано розгинається вперед, ніби клацає.
Ага, клацає.
І третя – завершення. Рука продовжує рух вгору, а пальці дивляться вниз, вказуючи на ціль. Саме цей гнучкий хльосткий рух зап'ястя і створює те саме вирішальне зворотнє обертання.
Отже, маємо стабільну основу, правильну стійку, секретний хват і руку-маятник з активним зап'ястям. Здається, все готово до кидка. Але посібник додає ще два фінальних штрихи. Я б їх назвав налаштуванням системи наведення. Перше – куди дивитися?
І це те, де помиляються майже всі, не тільки в петанку. Інстинкт каже нам дивитися на об'єкт, який ми кидаємо, тобто на кулю в руці.
Або на кінцеву мету, на кошонет.
Але посібник каже – ні, правило однозначне – завжди дивитися на точку приземлення. Ваша ціль – це не сам кошонет, а конкретне місце на землі перед ним, куди має впасти куля, щоб потім докотитися.
Це вже вищий пілотаж. І друге правило, яке мені теж дуже сподобалося, правило статуї. Звучить так: після того, як куля покинула руку, потрібно завмерти у фінальній позі. Залишити руку, витягнуту в напрямку кидка на одну-дві секунди. Буквально перетворитися на статую. Зізнаюся, це здається неймовірно складним. Мій перший інстинкт після кидка одразу подивитися, куди він летить, може навіть трохи підстрибнути, ніби допомагаючи кулі.
І ви абсолютно точно описали те, що робити не можна. Цей інстинкт треба придушувати. Давайте розберемо науку за цими двома правилами. Щодо погляду. Наш мозок – це неймовірний біокомп'ютер. Коли ми фокусуємо погляд на конкретній точці приземлення, мозок автоматично на підсвідомому рівні розраховує необхідну силу, кут і траєкторію.
Тобто він робить всю роботу за нас.
Майже. Якщо ж ми переводимо погляд на руку чи на кошенет, ми збиваємо цю вбудовану систему наведення. Це все одно, що намагатися прицілитися, дивлячись на курок рушниці, а не на мішень.
А правило статуї – це гарантія якості. Дуже часто помилки трапляються в останню мілісекунду. Гравець, випустивши кулю, підсвідомо смикає руку назад або вбік. Це називається незавершений рух або зрізання фінішу.
Тобто псує всю роботу в останній момент.
Точно. Завмирання змушує тіло повністю завершити запланований рух, провести руку по всій ідеальній траєкторії. Це забезпечує чистоту кидка і гарантує, що траєкторія не буде зіпсована. Це чиста дисципліна, яка відсікає зайві паразитичні рухи. Це ви кажете своєму тілу: робота зроблена, не псуй її зараз.
Що ж, давайте підсумуємо. Пройшовши через цей посібник, ми можемо скласти такий собі чек-лист майбутнього чемпіона. Пункт перший. Ноги в колі, вростаємо в землю. Другий. Обираємо стійку залежно від завдання, сила або точність. Третій. Долоня вниз, хват гніздо, без напруги. Четвертий. Рух руки – це маятник від плеча з активним клацанням зап'ястя. П'ятий. Погляд сфокусований тільки на точці приземлення. І шостий. Фініш. Завмираємо як статуя на дві секунди після кидка. Коли дивишся на цей список, розумієш, що це не просто набір порад, а цілісна взаємопов'язана система.
Абсолютно. І це повертає нас до початкової тези. Майстерність у петанку, як і в багатьох інших видах діяльності, що вимагають точності, гольф, стрільба з лука, дартс – це не якась вроджена магія чи талант. Це перш за все дисципліна, терпіння та глибоке розуміння фізики власного тіла. Кожна деталь техніки, яку ми сьогодні розібрали, від положення мізинця до фокусування погляду, має величезний, вимірюваний вплив на кінцевий результат. Це система, яку можна вивчити, відпрацювати і довести до автоматизму, щоб під час гри думати не про техніку, а про стратегію.
І наостанок одна думка для роздумів. Надані джерела дуже детально розбирають фізичну техніку, стверджуючи, що вона становить дев'яносто відсотків успіху. Це вражає. Але що ж тоді входить у решту десять відсотків? Яку роль у перетворенні технічного майстра, який ідеально виконує всі пункти нашого чек-ліста, на справжнього чемпіона відіграє психологія? Вміння читати ігровий майданчик, бачити нерівності, передбачати ходи суперника, розробляти стратегію на кілька кроків уперед, зберігати холоднокровність під тиском фінального кидка – цей посібник дає нам ідеальний інструмент. Але як ним користуватися, щоб вигравати це, можливо, і є ті неловимі десять відсотків, де ховається ключ до справжньої великої перемоги.